Ти не розумієш, Тейлз, ми не можемо просто сидіти тут і чекати, коли ти знайдеш якісь ліки чи рішення.
Я тобі говорю, я роблю все, що можу. Не звинувачуй мене за те, що я не можу вирішити це за один день.
Ти хочеш сидіти тут та вести свої записи, замість того, щоб допомогти нам знайти спосіб знайти вихід із цієї ситуації. Що з тобою не так?
Досить, обидва! Якщо ви не хочете, щоб це перетворилось на бійку, негайно припиніть.
Я не можу так більше, Соніку. Я не знаю, як тобі допомогти. Ми обидва втрачаємо контроль. Шедоу так і не привіз медикаменти, як обіцяв. Він знайшов Еммі, але вони ще не тут. Сподіваюся, її присутність хоч трохи зменшить напругу. Найстрашніше це Крім. Вона вже на четвертій стадії. Все погіршується, і я не знаю, як довго вона зможе залишатися в цьому стані. Я не знаю, що робити. Я не можу її зупинити, а її агресія продовжує зростати. Але я не здамся. Ми не можемо здатися. Ми повинні знайти спосіб все це зупинити, перш ніж все вийде з-під контролю.